У мене сьогодні декілька новин, і одна з них в тому, у мене є рецепт, як схуднути за ніч на 2 кілограми. Не факт, що він тобі сподобається, але я пізніше скажу. Як і обіцяла свої ефіри, 100 ефірів, сьогодні другий, не здаюся, <laughs> да, і рухаюся далі. Сьогодні хочу запитати і дати вам на роздум одне запитання. Як ви приймаєте рішення? Рішення важливі, менш важливі, взагалі залишатися на роботі, чи йти в новий напрямок, залишатися в стосунках, чи йти в нові якісь дії, залишатися на тому місці, де ви були, на роботі, чи щось інше і так далі. У кожного з нас є свій розмір параметрів, за якими ми приймаємо ці рішення. І у тебе вони також є. Подумай про них. Друге питання, яке тобі зараз хочу подарувати, да, це те, що чи справджуються ті стратегії, якими ти користувалася до сьогоднішнього дня, до сьогодні. Тобто вони тобі допомагають, чи вони тобі заважають. Зараз, я знаю, всі говорять, зараз не можна приймати якісь рішення і так далі. Слухати інтуїцію. Да, якщо ви навчилися слухати своє тіло, воно вам про все розкаже. Моє тіло про те, що в мене відбулося, розказало мені 2 дні тому, і ви про це бачили в моїх сторіс, що я лежала. Але то було не просто так. І я зараз не про це. Ваше рішення, як ви його приймаєте. Можна складати матриці сильних сторін, слабих сторін, можливостей, загроз і так далі. Це все у кожного своя історія. Спробуйте просто проаналізувати, як ви приймаєте рішення. Інколи говоримо, що в нас не буває вибору. Вибір є завжди. Єдине, що нам може не подобатися, це наслідки після того чи іншого нашого рішення. І ось, оскільки в мене ефіри дуже короткі, до 5 хвилин, я сьогодні за ніч скинула 2 кг. Ну, у мене було 56, зараз у мене 53,8. Рецепт. Учора ввечері, пізно ввечері, я дізналася, що мого сина взяли на ВЛК. Да? Ну, я так м'яко це кажу, не хочу ніяких інших слів. Він не ховався. Він в 2014 році міг поїхати вчитися за кордон, в нього вже практично були квитки на руках, він відмовився, я залишаюся в Україні. Почалася війна, він не пішов добровольцем, він багато волонтерив, але він не ховався, він ходив щодня на роботу. Ну, вчора він з роботи додому не повернувся. Його повезли в іншу сторону. Ми намагалися, звичайно, втрутитися якось, але він прийняв своє рішення. Я його поважаю. Мені боляче, але я його поважаю.
Поки що він прийняв рішення рухатися так, як буде за програмою. Я не прошу вашого співчуття. Ні. Я про те, що худнути на 2 кілограми таким чином я не дуже вам рекомендую. Як ви приймаєте рішення, які фактори для вас є важливими, все ж таки для себе подумайте. Наперед усього передбачити неможливо, це однозначно, але спробуйте щось для себе, якісь ключові точки, ключові моменти визначити. Як ви себе будете почувати, коли ви приймете таке рішення, і як ви будете себе почувати, коли ви приймете таке рішення. І це рішення має бути ваше. Не факт, що ви будете задоволені своїм рішенням через рік, а можливо, будете взагалі пишатися. І в мене також сьогодні прийняте рішення мною: від сьогоднішнього дня я не працюю безкоштовно. Якщо раніше я дуже багато волонтерила, у мене є подяки від нашого ТЦК Соборного району міста Дніпра за мою волонтерську роботу в якості коуча і так далі. Але, знаєте, від сьогоднішнього дня я буду допомагати тільки за гроші, бо вони мені зараз ще більше потрібні саме для тих цілей, які ви, думаю, зрозуміли. Але в той же час, якщо в тебе є потреба вирішити якесь питання, визначитися своїм рішенням, визначитися, як тобі буде краще, що ти зможеш зробити, що не зможеш зробити, як повести себе в тій чи іншій ситуації, як би тобі було краще, принаймні на перспективу, щоб потім також щось про собі сказати. Я зробила це, або я зробив це. Пишіть у приват, розберемо вашу ситуацію, але не безкоштовно. До зустрічі! Завтра. Завтра буде третій ефір. Бережіть себе.